Триває ранок надії. Вітаємо всіх, хто долучився до нашого етеру. Нагадуємо, що ви можете дивитися нас прямо зараз по телебаченню, а також і онлайн на YouTube-каналі «Ранок надії», також на Facebook-сторінці телеканалу «Надія». Долучайтесь, якщо наступна тема для вас цікава, актуальна і ви маєте якісь певні питання стосовно цього, обов'язково одразу напишіть в режимі онлайн, щоб ми встигли їх зачитати і запитати в експертки, яка вже до нас долучилася. Нам відомо, що жінки-медики та фармацевти з 1 жовтня мають стати на військовий облік. Так от питання таке, чи можуть вони виїжджати за кордон? Питання від наших глядачів, власне, тому що багато хто, можливо, зараз за кордоном хоче повернутися до сім'ї, побачитись і виїхати. Чи це буде можливим, за яких умов? І про це ми все будемо розпитувати в експертки. З нами Поліна Марченко в студії. Доброго ранку.
Доброго.
Добрий ранок.
Адвокат, вітаємо вас. Скажіть, ця тема зараз, вона на часі взагалі, чи нам особисто на часі? У мене сестра фармацевт, вона вже там хвилюється, чи побачиться з родиною, чи ні. Багато питань стосовно цього, підводних якихось камінь, і сподіваємося, що ви нам про це роз'ясните.
З задоволенням це розкажу. Насправді тема дуже актуальна, тому що в ЗМІ дуже багато некоректної, невірної інформації, яка трактувалась трошечки по-іншому. Через це дехто читає некоректні відомості, думає, що все, виїзд за кордон уже закритий, виїхати не можна. Вже з 1 жовтня всі начебто мали стояти на військовому обліку, і зараз піде посилена мобілізація жінок. Але насправді ця інформація абсолютно некоректна, вона абсолютно не відповідає дійсності, і сподіваюся, що зараз вам розкажу, як же все дійсно має відбуватися.
Угу. Так, знаєте, інколи, коли гортаєш телеграм-канали і, ну, новинні, і там якусь новину так подають, і подають одразу з таким негативним підтекстом, і там є реакції людей. І коли от, я пам'ятаю, ця новина з'явилася про те, що жінки мають стати на військовий облік, медики, і одразу багато таких гнівних емоджі, як реакція на це повідомлення, тобто людей обурило, що от вже добралися і до жінок. Давайте розтлумачувати, давайте, що означає ось цей закон, який з 1 жовтня вступив в силу.
Насправді обурились ті, хто ніякого відношення до цього військового обліку не має, тому що наші жінки-медики, вони і раніше стояли на військовому обліку.
Угу. А що тоді змінилося?
Наприклад, моя мама медик, і вона стоїть вже на військовому обліку вже дуже-дуже-дуже давно. І насправді сказати, що щось кардинально, прям настільки сильно змінилося, що все це абсолютно інше законодавство, так сказати зараз не можна. Да, в країні воєнний стан, трошечки відбулися зміни в законодавстві, але так сказати, що все кардинально змінилося, це абсолютно не так. А що ж означає військовий облік жінок і постановка на військовий облік?
Угу.
Відтепер там є певні категорії професій. Зараз це медики, фармацевти, всі, хто відноситься до суміжних спеціальностей, з 1 жовтня зобов'язані прийти самостійно до військкомату і стати на військовий облік. А тих, хто це не зробив раніше, також зобов'язані прийти і стати.
Але в деяких ЗМІ дуже некоректно відображається інформація, що це начебто ось уже 1 жовтня і всі мають стояти. Але це не так. З 1 жовтня розпочинається вікно у 3 роки, протягом якого жінки можуть прийти і стати добровільно на військовий облік.
3 роки.
Тобто це буде сьогодні чи там через 3 місяці. Ролі насправді не грає, ніякого порушення законодавства не буде. Це стосується тих, хто ще не стоїть, або тих, хто вже давно, хто давно закінчив навчальний заклад, у кого є відповідна професія і хто ще не стоїть на цьому обліку.
А чим це обумовлено? Чому саме зараз виникла така потреба?
Певно, виникло тому, що раніше не було такого обов'язку, раніше вузи самостійно не передавали відомості про там дівчат, які закінчили там відповідні вузи, інформацію до військкоматів, там центрів комплектування, яких зараз називають. А зараз ця норма змінилася, і там за 3 місяці, здається, до закінчення навчального там року, до закінчення взагалі навчання, до моменту отримання диплому, вищі навчальні заклади, вони передають самостійно відомості до центрів комплектування, і ті вже очікують там тих дівчат, тих спеціалістів, у яких вже є така освіта, вони вже знають, що такі є, і що такі мають прийти і стати на облік. І, відповідно, ця норма більше поширюється на тих, хто ще не стоїть на обліку, тобто хто там отримав диплом, наприклад, там 5 років тому, 10, 20 навіть років тому, але ще не стояв на обліку там з відповідних якихось причин, бо, можливо, хтось закінчив там навчальний заклад ще до того, як Україна стала незалежною, досі не стоїть на військовому обліку, але такий обов'язок є, і, відповідно, зміни торкнулися цього.
Угу.
Угу.
Є ще такі моменти, що можуть закінчити і не забирати диплом, а там якось це ж пов'язано, мені здається. Ні? Не знаю. Я знаю, що у чоловіків точно.
Не знаю.
А які обмеження чи обставини, крім війни, можуть вплинути на можливість виїзду фармацевтів та медиків за кордон?
Улюблена просто тема, мені в Інстаграмі стосовно цього постійно жінки зараз пишуть. Абсолютно ніяких обмежень по виїзду за кордон немає. Ні на законодавчому рівні, ні на практичній, так би мовити, реалізації виїзду за кордон. Не дивлячись на те, що у нас є закон про військовий обов'язок і військову службу, який не розділяє гендерну складову, тобто що жінки, так і чоловіки є однаково військово зобов'язаними, якщо вони вже стоять на обліку.
Угу.
І тут насправді дуже дивно, тому що навіть МОЗ дало роз'яснення там сухопутних військ, там ЗСУ дали роз'яснення, що перетинати державний кордон жінки, там фармацевти, лікарі зможуть. Хоча це трошечки є порушенням закону про військовий обов'язок і військову службу, бо якщо ви вже стоїте на обліку тільки з моменту постановки, така заборона має начебто діяти, да, бо є якби законодавство. Однак навіть говорячи про практичну складову перетинання державного кордону, у прикордонної служби навіть не буде жодної можливості перевірити, стоїть жінка на обліку чи ні, є вона медиком чи фармацевтом, чи немає. Тому що, наприклад, такі реєстри, як реєстр документів про вищу освіту, він не синхронізований ніяк з базою прикордонної служби, відповідно, щоб з'ясувати, там, чи є там, дівчина, жінка на військовому обліку, чи є в неї там медична освіта, а вона ще не стала, да, на військовий облік, їм треба зайти в реєстр, запитати в неї диплом про освіту, а це не той документ, який вони мають право взагалі запитувати. І, відповідно, таким чином, ну, неможливо це практично реалізувати, перевірити кожну жінку. Тому абсолютно ніякої там перепони у виїзді за кордон немає і не буде, і про це також там МОЗ давало офіційне роз'яснення, тож хвилюватися не варто.
Тобто і це і було дотепер, що військовозобов'язані жінки, вони виїжджали за кордон, поверталися, і зараз з 1 жовтня, у нас вже ми маємо 3 жовтня, ніяких таких прикладів немає, що жінок з медичною освітою просто затримували і не впускали, наприклад, до Європи.
Абсолютно. Ну, мені про такі кейси невідомо, і я думаю, що таких кейсів їх в принципі немає.
Угу. А, власне, що означає для жінок ось це зобов'язання стати на облік? Як зміниться підхід до їхньої мобілізації? Можливо, ну, це якось повпливає, що, ну, от, хтось, можливо, з жінок буде боятися йти ставати на облік, тому що от ще щоб не було призову, так, щодо неї. Як тут бути? Наскільки це зміниться для жінок, які стануть на облік?
Ну, постановка на військовий облік – це не дорівнює автоматична мобілізація. Тобто це лише постановка на військовий облік, да, що там в центрах комплектування знають, що є там, наприклад, такий-то лікар з такою-то спеціалізацією, він діючий лікар, практикуючий, тобто не той, який залишив диплом після інституту, да, і подався в іншу професію. Чи можуть їх мобілізувати? Наразі всі дають роз'яснення, що мобілізації жінок не буде в плані мобілізації, як чоловіків, да, що добровільно.
Тобто це добровільно? Ну, добровільні вони можуть піти на службу.
Да, тобто примусове, ну такое, як відповідно до закону, як ми зараз бачимо ситуацію з чоловіками, да, що їх просто мобілізовують, мобілізовують і все. Такої ситуації з жінками не буде. Наразі це просто постановка на військовий облік жінок, але якщо потреба буде, їх можуть залучати на роботи, пов'язані із захистом батьківщини, да, там, і там, з роботами, які там якимось чином пов'язані також безпосередньо там, із військовим обов'язком.
Угу.
Тобто там, надання медичної допомоги, локація в інші міста, прилокація і тому інше.
Дякую, зрозуміло.
Дуже цікаво. Що ви можете сказати стосовно відстрочки? Ми вже наслухані щодо відстрочки стосовно чоловіків. Як бути тут, от, в плані жінок, медиків, фармацевтів?
Насправді жінки, які вже стали на військовий облік, тобто які вже є військовозобов'язаними, вони мають право на відстрочку так само, як і чоловіки.
Угу.
То одні ті самі підстави, та ж сама стаття 23 про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, все там же шукаємо ті самі підстави.
Угу.
І якщо там, наприклад, жінка, яка вже стала на облік, І їй дали мобілізаційне розпорядження, хоча це щось із області фантастики просто. Але в неї, наприклад, дитина з групою інвалідності, то така жінка, вона звільнена від мобілізації, тому що в неї дитина з групою інвалідності, відповідно.
Угу.
От, тож підстави для звільнення від мобілізації, вони такі самі, і право на відстрочку мають як жінки, так і чоловіки, це право однакове для всіх.
Ви зазначили про важливість того, щоб медик був практикуючий, тобто, ну, від нього ж тоді буде якраз такий зиск. Як бути тим, зобов'язані, я ж так розумію, всі, хто мають медичну освіту, а якщо реально дійсно є люди, які її отримали там 10-15 років тому, але по суті ніколи в цій сфері не працювали і, в принципі, ну, від них зиску, як від медика, ну, ніякого немає, як їм бути? Їм потрібно якось апелювати ось цей момент, що так, у мене є медична освіта, але я не практикую, тому не ставте мене на облік, якось так.
На законодавчому рівні це питання не врегульовано взагалі.
Угу.
Тобто практично працюєте чи не працюєте, тут уже не важливо. Є диплом, зобов'язані стати на облік. Але з свого досвіду бачу, оскільки там часто в центрах комплектування буваю, що коли там жінка приходить стати на військовий облік, та, яка не тільки щойно закінчила навчальний заклад, а та, яка вже там, ну, з певними, так би мовити, роками, тобто вже спустя там якусь кількість років після закінчення вузу, то в неї питають, чи працюєте ви за фахом, чи не працюєте. Цю інформацію обов'язково в себе відмічають.
Угу.
Що вони з нею далі роблять, якби, мені не зрозуміло, вони це не оприлюднюють, однак, спілкуючись там в особистій бесіді, говорять, що просто тих жінок, які за фахом не працюють і не працювали, роблять там певні відмітки для того, щоб розуміти, має відношення ця дівчина там, чи жінка практично до професії, чи не має.
Угу. Зрозуміло.
Дуже дякуємо ще за цю відповідь. Стосовно штрафів, що хочемо вас запитати. Ми знаємо, яка відповідальність також є в чоловіків. Чомусь якось про жінок ми мало говоримо. Минулого року десь цей час був бум от того, що треба стати на військовий облік. Чи буде якась відповідальність, якщо жінка, медик не стане на цей військовий облік? Чи, можливо, якісь ще інші порушення вона може припустити, про які ми не знаємо?
Насправді відповідальність і для чоловіків, і для жінок одна і та сама. Але знову ж таки відповідальність вже для військовозобов'язаних. Поки жінка не стоїть на обліку, вона не є військовозобов'язаною, відповідальності ніякої відповідно немає. Це не якась там уловка, це чинне законодавство, яке нам про це говорить. Але рівно до того моменту, поки не закінчиться цей добровільний період постановки на військовий облік. Як тільки він закінчується, презюмується, що вже всі жінки з професією, за фахом зобов'язані стояти на цьому обліку.
Угу.
І якщо вони не стануть, правомірність накладання штрафів на жінок за непостановку на військовий облік, за порушення правил військового обліку, це буде законно. Ну і відповідно, якщо вже жінка стала на військовий облік і їй, наприклад, через повістку викличуть до центру комплектування, там, наприклад, уточнити облікові дані, да, там, чи, можливо, навіть, ну, сподіваюся, що цього ніколи не станеться, але якщо ситуація буде погіршуватися, да, і жінок-медиків будуть там, призивати, скажімо так, аби вони надавали медичну допомогу, да, там, чи в гарячих точках, чи там в інших там закладах, і така жінка не з'явиться, то тут уже можна сміливо говорити і про кримінальну відповідальність, але для себе пам'ятаємо, що вона наступає тільки після того, як є актуальна медична комісія, як з'ясовано, що ця жінка повноцінно стоїть на військовому обліку, у неї немає ніяких підстав для звільнення від мобілізації.
Угу. І нагадаємо, цей період, про який ми говоримо, це 3 роки. Тобто протягом 3 років, ой, хочеться вірити, що через цей час взагалі у нас не буде вже воєнного стану, закінчиться війна, але тим не менше закон працюватиме от весь цей час, 3 роки, і жінки мають на те, щоб стати на військовий облік.
Та взагалі, я тепер після розмови з вами, я розумію, що справді дуже роздута тема. Якийсь такий вже був страх у жінок, взагалі якийсь такий незрозумілий стан, тому що якось, ну, вміють так написати деколи в ЗМІ, щоб привернути увагу до якихось тем. І, можливо, ще є щось таке, що ми вас не запитали, можливо, ми ще чогось не знаємо, можете нам сказати.
Насправді тема дійсно вона роздута більше, ніж треба, і хвилюватися дійсно чогось не варто, тому що, знову ж таки, з особистого досвіду спілкування з центрами комплектування немає у них зараз ні мобілізаційних планів по жінкам, немає в них якоїсь необхідності в мобілізації жінок, тобто силами тих медиків, які зараз є, там вже стоять, так би мовити, на захисті нашої батьківщини, цього достатньо, і стосовно мобілізації, от так як ми бачимо з чоловіками, чогось такого відбуватися не буде.
Угу. Угу.
Там ні в цьому році, сподіваюся, і в наступному також.
Угу.
Але треба мати на увазі, що той, у кого такий обов'язок є, вони зобов'язані його виконати. Чогось такого серйозного, щоб треба було знати, тут, певно, немає чого обговорити. Єдине, що не варто, певно, дуже сильно хвилюватися жінкам, які є при надії. Ці жінки, вони також зобов'язані будуть стати на військовий облік після того, як вони вже стануть мамами, вийдуть з декретної відпустки.
Угу.
Єдине, що їм лише треба буде, це прийти на військово-лікарську комісію, аби вони дійсно переконалися, що жінка при надії, і поставлять їй відповідну відмітку, що вона тимчасово непридатна.
Угу.
Угу.
І це, в принципі, все, що треба знати про цю цікаву тему.
Дуже дякуємо вам, що заспокоїли.
Дякуємо вам.
Дорогі жінки, не хвилюйтеся, якщо ви є саме з цієї категорії людей, медики, фармацевти, пов'язані з медициною. Поліна Марченко, адвокат, нам все розказала. Все можна заспокоїтися, можна жити своє життя і далі дбати про нашу країну, там, де ви є, дбати про свою сім'ю, про себе і без зайвого кіпішу, зайвого якогось переживання. Дуже дякуємо вам, пані Поліно. Нагадуємо, що з нами адвокат Поліна Марченко. Проговорили цю тему. Дивіться на нас в Ютубі, також по телеканалу «Надія». Чекаємо на вас. Наразі невеличка пауза і скоро до вас повернемось.